Доброго дня всім! В цьому відео ми розповімо про графітові пластинки п'ятдесят сорок п'ять на п'ять. Комплектуються ось в такій коробці. Лопатки графітові розміром п'ятдесят сорок п'ять на п'ять міліметрів призначені для створення тиску у вакуумних насосах сухого роторного типу, яким до трьох років, з розміром пазів для пластин п'ятдесят сорок п'ять на п'ять міліметрів, які не мають зносу робочої камери насоса. Лопатки – це важливий елемент вакуумного насосу, який забезпечує стабільну та ефективну роботу системи доїння. Вони виготовлені з м'якого графітового матеріалу, що легко встановлюються та притираються до робочих частин насоса. Зараз заміряємо їх розміри. Довжина пластини п'ятдесят міліметрів, ширина пластини сорок п'ять міліметрів і також товщина п'ять міліметрів. Графітові пластинки підходять для доїльних апаратів Буренка сухого роторного типу на дві пластини з частотою обертів три тисячі обертів на хвилину.